Вже зовсім скоро в Україні очікується потужне потепління. Температура підійматиметься до +15, +22 градусів та ймовірні весняні грози. Про це розказав народний синоптик Станіслав Щедрін. Майже літо йде до України. Вже від 11-12 березня майже по всій Україні очікується значне потепління, каже синоптик. За його даними, у більшості областей, крім північних та північно-західних, температура повітря становитиме від +13, +15 та до +17, +22 градусів. Але іноді проходитимуть дощі. Місцями можливі навіть грози, зазначив Щедрін. Він наголосив, що до 11 березня по всій Україні буде також не холодно. Відомий синоптик Наталка Діденко прогнозує, що 8 березня Україну накриє сильне, але короткочасне потепління. За її даними, у цей день температура підійматиметься до +10 градусів, а на півдні та в центрі України аж до +12, +15. Водночас це потепління супроводжуватиметься опадами та сильним вітром. А вже наступного дня в Україні знову похолоднішає. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.